Жорстоко вбив молотком, витягнув тіло на подвір'я та почав тікати. 7 листопада у селі Обарів на Рівненщині 21-річний місцевий житель у своєму домі вбив 17-річну дівчину. Неповнолітня була його коханою. Зловмисник наніс їй численні удари по голові молотком. Потім витягнув тіло з помешкання на прибудинкову територію, телефоном повідомив про скоєне своєму батьку та почав утікати. Правоохоронці знайшли його у селищі Клевань.
7 листопада близько 19:15 до поліції повідомив 46-річний житель села Обарів, що його син, ймовірно, вбив свою дівчину. Наразі встановлено, що 21-річний парубок, перебуваючи за місцем свого проживання разом із дівчиною, 17-річною жителькою села Руда Красна, наніс їй численні удари по голові молотком. Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За зовнішніми ознаками молодик перебував у стані сп'яніння. У нього відібрали біологічні зразки. Обставини та мотив скоєного злочину встановлюються у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство.
Як відомо, хлопець проживав у своєму будинку із батьком. Матір зловмисника нині працює за кордоном, а старша сестра навчається. Про сім'ю сусіди відгукуються позитивно, кажуть, були порядними та ніколи не конфліктували. Самого юнака знають як спокійного та врівноваженого хлопця. У те, що він холоднокровно вбив свою кохану, не можуть повірити й досі.
Не знаю, не може такого бути, щоб Діма таке зробив. Завжди нормальний, спокійний був. Ну, для мене це шок. Він не може бути таким. Він не може таке зробити. Ну, це не він зробив таке. А що ви взяли, що він таке зробив?
Ви знаєте, я вчора була цілий вечір на вулиці, я не бачила, щоб тут якісь там гулянки були, щось там таке було, нічого такого не було.
Дівчину зловмисника сусіди ніколи не бачили і у момент вбивства нічого не чули. Кажуть, вечір був таким, як завжди. Лише на ранок дізнались, що сталося. Причину, чому вчинив так сусід, не знають, однак мають припущення.
Мені в голову навіть не влазить, що це така може бути ситуація. Та він такий йде, собі тихенький голову опустив. Ну, так як на мене, то він навіть, хтой казав, кота не обідить. Ну, мені в голову не влазить ці наслідки. Я почув, ну що ж я можу більше сказати? Ну, ви знаєте, я не експерт, мені трудно. Ну, якщо більш, може більш на фоні сексу, більш там питань. Ну, я так думаю, я не знаю. Молоді люди, мені трудно судити.
Ми поспілкувалися з друзями 21-річного зловмисника. Говорити на камеру вони відмовились. Однак зазначили, віднедавна хлопець почав зловживати алкоголем, часто поводився неадекватно, став відлюдькуватим та замкненим. Не виключають, що у момент вбивства хлопець міг перебувати у стані наркотичного сп'яніння. Що стало причиною такої несамовитої люті друга, і уявити не можуть. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За умисне вбивство неповнолітньої йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.